Слава Господу, шановні присутні.
Слава Ісусу Христу!
Сьогодні тема одна перетікає в іншу, і, ви знаєте, десь стосуються вони всі. І вдячність, і складні обставини стосуються і моєї теми. Я хотів би говорити на тему відкриття від Бога. Ми часто використовуємо цей термін, коли говоримо, що от Бог мені відкрив, і я щось роблю. Бог мені показав якийсь шлях, і я їм йду. І приймаючи рішення, ми так частенько кажемо. І це добре, коли ми шукаємо перед прийняттям рішення чи якоїсь обставини складної, ми шукаємо Божого відкриття, ми шукаємо Його поради, настанови, ведення. І різними способами говорить Господь. Іноді Бог говорить нам прямо, іноді Бог говорить через Писання, іноді Бог говорить через людей розумних, іноді дає просто якийсь в пам'яті вспливає текст Біблії. І багато способів у Бога говорити до нас, людей. І іноді ми можемо не розібратись, голос від Бога, чи я просто так подумав. І чи правда це від Бога? Як перевірити? Чому? Тому що все більше людей видають власні бажання за Боже ведення в своєму житті. Коли мені чогось дуже хочеться, чогось купити, чогось досягнути, я кажу, десь щось вийшло, перший крок зробити. Бог мені способствує, Бог мені відкрив. І ми часто власні бажання видаємо за Боже відкриття. Іноді ми, обравши якийсь комфортний для себе шлях в будь-якій сфері, ми можемо сказати, що це Боже провидіння для мого життя. Чому? Тому що цей шлях начебто почався, начебто простий. І нам потрібно пильнувати. Нам потрібно пильнувати, щоб нам не втрапити в спокусу. Тому що Господь говорить до нас, і Він хоче говорити до нас, і Він хоче давати нам поради, і Він точно зацікавлений, аби ми йшли Його шляхом. Але як нам не втрапити в спокусу і не видати своє бажання, або, обравши якийсь свій комфортний шлях, не видати за те, що Бог говорить до нас? Є обставини, де Бог дає нам абсолютне право вибору. І по великому рахунку його влаштує будь-який наш вибір. Є обставини такі, де Бог дав нам волю обирати. Ну, наприклад, коли ми одружуємось і обираємо собі іншу половину, а якщо ця людина з Богом, І ми обираємо. І Бог рахується з нашим вибором. Тобто Він нам не нав'язує когось. Він дає нам право вибору. Коли ми обираємо ім'я дитині, хіба Бог нав'язує нам якусь ім'я чи ще щось? І можна багато поширюватись, коли ми обираємо навчальний заклад, коли ми обираємо, ким нам бути, якусь професію. Бога влаштує наш вибір. Він нам довіряє, Він дав нам волю обирати. Бога хвилює в цей момент твій мотив і твої світоглядні принципи, які є шкалою твого відбору. Тобто, що в основі лежить? Розумієте, навіть обираючи людину або обираючи, з ким працювати, в нас може бути неправильний мотив. І Бога хвилює якраз наш мотив, а не саме, не сам вибір. Глобально все залежить від Бога, але давайте будемо реалістами і, скажімо так, приземлимось трошки. Коли ми будуємо будинок і прийшла пора там складати дах, то чи радимось ми з Богом, буде двохскатна криша чи чотирискатна? Скоріше ні. Це питання нашого смаку, це питання наших вподобань, і тут Бог так само рахується з нашим вибором. І кожен з нас, звичайно, зустрічав людей, які, можливо, вставши вранці в неділю, запитували Бога: Боже, які мені штани вдіти, добрі, недобрі. Але питання в тому, чого недобрі штани в твоєму гардеробі, якщо вони недобрі. А якщо вони добрі, то обирай по своєму смаку і йди до церкви. Є питання, в яких Бог абсолютно довіряє нам. Тобто Він дав нам право вибору. Але є питання більш складні для нашого життя, більш світоглядні питання, і в яких ми очікуємо Божого відкриття. Ми, буває, прийдемо до такої обставини в своєму житті, що ми не можемо вирішити це без Бога. Ми не можемо вирішити це без Його поради. І як часто або як детально ставити Богу запитання в житті. Бо я зустрічав людей, які просто про все Бога питають поради. Я не думаю, що це добрий спосіб. Про себе, про своє життя, про завдання, про місію тут на землі, про своє служіння, про свою роботу, про абсолютно все. Як часто задавати Богу питання, щоб зайвий раз його не спокушувати питаннями, на які він давно дав відповідь. Біблія дає відповіді на багато питань нашого життя. І щоб не спокушувати Бога зайвий раз, ми мусимо розуміти, як часто і де потрібно запитувати в Бога.
Пам'ятаєте текст, який записаний в Євангелії від Матвія, 4 розділ, 7 вірш? Коли сатана говорив з Ісусом, ну і він цитував по великому рахунку Писання. І Ісус йому відповідає, що ще написано, Матвія 4 розділ, 7 вірш, ще написано: не спокушуй Господа Бога свого. І ви знаєте, що на перший погляд сатана процитував Писання. Це був текст з Писання. Але Ісус йому отак відповів. І в чому ж тоді була проблема? А проблема була в тому, що текст із Писання сатана застосував в непотрібний час і не з добрими намірами, не з добрими мотивами, абсолютно. І питання до нас, як часто ми підшукували потрібні тексти з Біблії під свої обставини? Було, мабуть, в кожного із нас, але це неправильно. І я почав глибше копати і досліджувати, бо Ісус так само відповів текстом із Писання, із Тори, на той час не було Біблії, не було Євангелій написаних. Ісус відповів сатані текстом, який був в Торі, П'ятикнижжі Мойсеєвому, з книги Второзаконня. І коли я почав шукати, знайшов, що це текст записаний в Повторення закону, 6 розділ, давайте візьмемо 13-16 вірші. «Бійся Господа Бога свого, і йому будеш служити, і йменням Його будеш присягати. Не будеш ходити за іншими богами з богів тих народів, що в околицях ваших, бо Господь Бог твій, Бог заздрісний посеред тебе, щоб не запалився на тебе гнів Господа Бога твого, і щоб він не вигубив тебе з поверхні землі. Не будете спокушувати Господа Бога вашого, як спокушали ви в Масі». Повторення закону говорить про те, що цей текст якби вийшов із наслідків подій, які відбулися в Масі. Тобто це було місце, де перебували ізраїльтяни в той час. І що там відбулося? Я почав шукати, що відбулося в тому місті. Вихід, 17 розділ, 7 вірш каже: «І назвав він ім'я того місця Маса та Мерива, через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема». Прийшов час, коли ці люди, яких Господь вивів з рабства, яких вів до свободи, сказали, чи є Господь серед нас, чи нема. Тобто, бачачи чудеса Господні, скільки чудес Бог зробив, знаючи план Господній для їхнього життя, знаючи, куди Господь їх веде, вони кажуть, чи є Господь серед нас, чи нема. І що ж там насправді відбулося? Вихід, 16 розділ, 2-3 вірш.
І стала ремствувати вся громада Ізраїлевих синів на Мойсея та на Аарона в пустині. І говорили їм Ізраїлеві сини: коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетськім краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір. З цієї історії виплив той текст або той вірш, який цитував Ісус, що не будете спокушувати Господа Бога. І чим же спокушували ці люди? На перший погляд, їм хотілося просто їсти, їм хотілося просто м'яса, хліба. Давайте переведемо в нашу життєву площину. Хіба погано просити Бога достатку, їжу, хліба, ще чогось? Те, що вже було в нас. Щось ми втратили по дорозі якійсь, і це все було в нас, але сьогодні нам цього знову захотілося, і ми нарікаємо, кажемо: Господи, хотілося би так, як було. Але проблема в тому, що скільки Бог чудес явив цим людям, скільки Бог, скажімо так, попрацював над тим, щоб вивести їх з того Єгипту. Навіть вже вивівши, і коли вони вже вийшли з того Єгипту, доганяло їх військо, і те військо Бог втопив. І звільнив їх. Бог вів їх до свободи. А вони, сидячи тут, згадали, як добре в неволі жили. Уявіть собі тільки, як Бог на це дивився. Вони волали в неволі, в рабстві, сидячи, нарікали, як їм важко працювати. Їхніх синів вбивав фараон. Уявіть, які обставини жили. Тобто, первісток син народжувався, вбитий. Працювати просто, не просто рабство, не просто важка робота, а просто поневолення всього їхнього розуму, всього на світі. І Бог їх виводить на волю, веде в обітовану землю, там, де, каже, буде текти мед і молоко. Вони знали, куди Господь їх веде. А їм горщик з м'ясом згадався. Мабуть, сиділи після рабської праці ввечері за горшком м'яса і насолоджувалися. Їм згадалася ця обставина. І ви знаєте, що чи не схоже це на нас частенько? Ми просили чогось в Бога в своєму житті. Можна різні обставини, да? Але давайте так узагальнено. Ми просили: Господи, зміни нашу країну, дай пробудження в наш народ, очисти, підніми, запали людей служити країні, служити народу, служити Тобі. Піднімай людей там у владу з Твоїми принципами, які вірні Писанню. І сьогодні ми сидимо і кажемо: ой, не вистачає того, не вистачає сього, хотілося б подорожей, моря не бачили, Страх мене сильно лякає, я боюсь всього на світі. І коли Бог веде нас до кращого, а ми тимчасовий комфорт або тимчасову якусь обставину свого життя готові розміняти і перекреслити те велике майбутнє, як було в цих ізраїльтян. Вони готові були, уявіть собі, вони на півдороги готові були повернутися до Єгипту. Ради чого? Ради чого? Ради горшка з м'ясом і хліба вдосвіта. Але проблема ж не в тому, що Бог хотів їх, правда, там знищити голодом. Абсолютно ні. Проблема в тому, що вони мали якісь випробування, мали якісь труднощі, да, побутові, мали якісь тимчасові. Але вони забули про те, що Господь може тебе забезпечити і в той час. І Бог, зрештою, дав їм хліба досталь, безкоштовно, без абсолютно будь-якої праці. Їм не треба було вирощувати худобу, їм не треба було сіяти, жати. Вони просто виходили вранці і збирали той хліб. Просто так. І ви знаєте, що проблема в тому, що ці люди забули, хто такий Господь і що Він робить для них саме в той момент. І вони просто його спокушували своєю поведінкою, своїми запитаннями, які були недоречні в той час. Вони знали, що Господь сильний, що Господь їх врятує. Якщо Він їх визволив з руки фараона, хіба Бог не міг забезпечити їх там їжею, чи одягом, чи ще чимось? Бог все це передбачив, але переводячи їх через цю пустиню, Бог випробовував, і вони не пройшли цей екзамен. Ми часто здаємось, опускаючи руки, проходячи в якийсь відрізок свого життя, прийшовши в якусь ситуацію, де складно, де важко, як наша країна сьогодні справді перебуває в важкі часи. Але що ми маємо на противагу тому, що важко? Що ми маємо? Ми, як християни, що в нас є сьогодні? У нас є безлімітне поле для служіння. Подивіться навколо, куди наші очі сягають, там ми можемо служити. Там ми можемо проповідувати про Ісуса. В нас є шлях для реалізації всіх твоїх молитовних потреб. Про що ти молився, про що казав: Господи, хочу те, хочу це. Ти сьогодні можеш все це робити. Жодних заперечень для церкви. Є 100% потреба в твоєму служінні. Будь-де тебе приймають, тебе чують, тобі сьогодні відкриті двері. І питання в мене сьогодні, чи це Божа воля для твого життя? Чи є це Божим відкриттям для тебе і для мене сьогодні? Мабуть, так.
Це Божа воля для твого покликання, для твоїх дарів. Ти можеш їх використати і застосувати. Такі три маркери, які ми можемо оцінити. Ти маєш здібності для служіння. Хто з нас сьогодні не має здібності для служіння? Маленького, великого. Кожен в своїй сфері, але кожен із нас має якийсь талант, яким може послужити, має здібність. Друге, є потреба. Є потреба. Куди ми не глянемо, є потреба в твоєму служінні. І навіть, знаєте, зараз така потреба всіх українців. Навіть просто бути присутнім – це вже служіння. Коли церква присутня в якомусь містечку, селищі, районі, сама церква як інституція, просто вона там є, це вже служіння.
Амінь.
Це вже світло, це вже щось. Розумієте, ми проїжджали багато містечок, сіл, де немає церкви. Суцільна темрява. Там навіть забори іншого кольору, там навіть, естетика інакша. Навіть, я не знаю. Тому є потреба. Друзі, друге, є потреба в кожному із нас сьогодні, щоб ми служили. І третє, тебе приймають. Твоє служіння, важливе, тебе не виганяють. Пам'ятаєте, коли Ісус сказав своїм учням, якщо не будуть приймати, обтрусіть порох своїх ніг і йдіть далі. Сьогодні навколо нас не так. Сьогодні, куди б ми не пішли, брати можуть свідчити, яку б інституцію ми не подумали, заходиш, тобі відкривають двері. Тебе слухають, тебе приймають. Отже, три таких маркери, які нам підтверджують, що це Божа воля для твого життя. Ти маєш здібності для служіння. Добре, є потреба в твоїх здібностях, в застосуванні твоїх дарів, твого покликання, твого служіння. І третє, тебе приймають, тебе не виганяють. Тебе чекають навіть більше того, коли ми щось робимо, десь служимо, то нас чекають. Коли знову буде свято на вулиці, коли знову буде якийсь захід, коли ще щось буде, нас приймають. От і Божа воля для твого і мого життя. Скажи амінь.
Амінь.
Сьогодні церква, як ніколи, потрібна тут. Сьогодні церква потрібна, щоб служити. І сумно бачити людей, коли їхній бізнес чи їхня робота приносили достатньо достатку, то і жертвував, і служив, і співав, і проповідував, і всюди була активність. Як тільки десь пішло не так, каже, пробачте, Бог відкриває нові горизонти, мушу йти. Це сумно. Це виглядає так, як ці ізраїльтяни. Коли Бог їх рятував, коли Бог їх виводив, коли єгиптяни віддали всі свої прикраси, то вони щасливі, піднесеним настроєм, марширували, мабуть, там до моря. А коли прийшла складна обставина, кажуть, Боже, ти нас не залишив. Як часто ми спокушуємо Бога, кажучи, чи є Господь серед нас, чи нема, як вони сказали.
Ти ж знаєш, що Господь є. Ти ж знаєш, що Він в твоєму житті являв чудеса. Ти знаєш, що Він сильний змінити будь-що в твоєму житті. То хіба спокушувати Бога сьогодні, кажучи, чи є Він поруч зі мною? Очевидно, що Господь є з тобою і в твоєму житті, бо Він вже не раз являв чудеса. Тому сьогодні нам не слід поводити так, як ці єгиптяни, спокушуючи Бога, знаючи Його волю для свого життя. Не спокушуємо Його такими питаннями, на які Він вже давно дав відповідь. Я згадав історію Авраама і Лота, коли ці двоє людей були родичами, але сильно розмножились, і їм вже стало тісно, їхні пастухи почали сваритись між собою в одній місцевині. І прозвучала така пропозиція від Авраама. Каже, що давай обери, ти підеш наліво, я направо. Якщо ти направо, я наліво. І Лот був раціональною людиною. Він вибирав там, де було гарніше, там, де місцина була зеленіша, там, де вода була. Нічого ж поганого, правда? Ну, нормально. Комфорт вибирає собі людина. Лот обирав за розумом, за очима своїми тілесними. От. І нічого поганого, начебто, на перший погляд. Прагматичний вибір. Він обирав, де була інфраструктура, де буде жити. Він думав наперед, скажімо так. Да? Але пам'ятаєте, як зробив Авраам? Авраам вибрав шлях, де буде з ним Господь. І вибрав набагато гіршу сторону, набагато гіршу землю. Але який результат цих, скажімо, двох мужів життя, якщо ми подивимось далі історію? Лот стільки всього пережив. Я би не хотів, щоб хтось з нас хоч приблизно пережив подібні обставини. Да? Щоб опинитись в такому місті, де він жив, щоб опинитись в таких обставинах, і коли йому прийшлось бігти, ледь врятував свою душу. І почитайте історію Авраама. Бог каже, як пісок розмножу тебе. Скільки бачать очі твої, там будуть потомки твої. Чому? Тому що вибір був на користь Господа. Вибір був на користь того, щоб не просто так тілесний зробити вибір і сказати: Боже, хочу так, поспособствуй мені. Але Господь хоче, щоб ми сьогодні рахувались з Його волею в своє життя. Нехай Бог допоможе нам усім розпізнати, де Його голос, а де просто наше бажання, де просто той баняк м'яса, який тягне нас в неволю пожадливостей тіла. Бо так часто буває. Так часто ми своїм людським поглядом не можемо побачити наперед. А Господь, можливо, працює з твоїм життям, як ми сьогодні чули історію.
Якби цей чоловік зламався, якби він сказав не так, як сказав, що Боже, ти дав, ти забрав, нехай ім'я Твоє буде благословенне. Якби він сказав: Господи, я ж тобі служив, я ж тут стільки жертвував, я стільки робив, я стільки вкладав. Хіба ти не можеш мене помилувати? Хіба ти не можеш дати мені відповідь? Хіба ти не можеш мене зцілити? Але ця людина прийняла як Божу волю в своє життя. І так само в результаті Господь сильно його благословив. І йдучи Божим шляхом, нехай він буває важкий, нехай він буває складний, нехай на ньому світить мало перспектив, мало безпеки, мало майбутнього. Йдучи Божим шляхом, знаючи, що ти робиш Божу справу, ти здобудеш незрівнянно більше, ніж можеш собі уявити. Йдучи Божим шляхом, ти здобудеш незрівнянно більше, ніж можеш собі уявити, ніж можеш прорахувати своїм прагматичним, раціональним поглядом. Тому, друзі, нехай Господь допоможе, щоб ми, шукаючи Божої волі, пам'ятали, що Він мислить не як людина. Бог мислить не такими, знаєте, короткими, життєвими, тілесними, матеріальними справами. Бог мислить набагато ширше. І йому цікавіше набагато більше людей врятувати, набагато більше людей досягнути для Євангелії. І так буде добре, якщо ми зрозуміємо, що воля Божа нам для того, щоб нам служити, щоб нам працювати для Царства Божого, щоб ми, роблячи якийсь крок, розуміли: Господи, чи я вписуюсь в цю волю Твою? Чи я буду тут корисним, чи я зможу тут служити, чи я зможу тут працювати для Царства Твого? Якщо ні, я обираю інший шлях. Я обираю інший поворот. Я повертаю не туди, я повертаю туди, де я буду корисним для Царства Твого. Амінь. Давайте помолимось.